Коломийська податкова провела черговий семінар на тему «Практичне застосування норм податкового законодавства України». Відкрила захід заступник начальника податкової інспекції Наталія Котурлаш. Розповіла про основні напрями роботи служби у першому півріччі. Зосередила увагу платників на тому, що із липня удосконалена спрощена система оподаткування, обліку та звітності. Спрощена процедура реєстрації платника ПДВ. До 2014 року не застосовуватимуться фінансові санкції стосовно неподання або порушення термінів подання відомостей про зміну даних, які вносять у Державний реєстр фізичних осіб. Також переглянуто критерії для отримання автоматичного відшкодування ПДВ.
Досягнуто стабільності рості надходжень до бюджету всіх рівнів, а саме забезпечено виконання зведеного бюджету на 87 мільйонів, тобто ріст до минулого року на 21%, а це в грошовому виразі це 15,3 мільйона гривень. Місцевий бюджет також виконано на 61,2 мільйона, що більше до минулого року на 11 мільйонів гривень. Найбільша частка – це в нас є податок з доходів фізичних осіб. Ріст до минулого року майже 10%, тобто 4,4 мільйони коштів додатково забезпечено. Значить, в першу чергу це досягається завдяки якості обслуговування платників податку, покращенню адміністрування і платіжоспроможності, легальності доходів окремих платників. Сьогодні є кращі платники у нас. Наша держава вдруге їх нагороджує переможців всеукраїнського рейтингу «Сумлінний платник 2011 року». І на обласному рівні було відмічені наступні платники. Це 4 з Коломийщини, це акціонерне товариство «Коломийське заводоуправління будівельних матеріалів», страхове товариство «Захід Резерв», Коломийське міжрайонне бюро технічної інвентаризації, приватне підприємство «Степан Мельничук». «Захід Резерв» відзначено і на всеукраїнському рівні. Державна податкова служба зараз визначено нову стратегію в розвитку податкової служби. Тобто ми переходимо від фіскального органу до сервісної служби. Майже вдвічі, а порівняно, напевно, з 2010 роком, втричі зменшена кількість проведення планових перевірок. Фактичні перевірки практично не проводяться. І ви знаєте, що до кінця року введено мораторій на проведення перевірок.